Дякую за запрошення. Вітаю всіх шановних колег з відчуттям глибокої вдячності нашим Збройним силам, протиповітряній обороні, яка сьогодні відпрацювала на відмінно. Ми працюємо і виконуємо свої функції. Сподіваюся, що зиск від цього для всієї держави однозначно буде. Отже, моя задача сьогодні поговорити про оптимізацію антибактеріальної терапії негоспітальної пневмонії. Переважно буду говорити все ж таки про випадки бактеріальної пневмонії. Мені здається, ця тема була актуальною і залишиться актуальною ще дуже-дуже довго. А в нашому інституті фтизіатрії і пульмонології ми бачимо свою місію, в тому числі серед багатьох інших важливих задач, нести цей стяг раціональної антибіотикотерапії, постійно інформуючи, повідомляючи і сімейних колег, лікарів, і інших колег з інших галузей про можливості і правила використання антибіотиків в лікуванні пацієнтів із негоспітальними інфекціями дихальних шляхів. Моя доповідь сьогодні підтримана фармакологічною компанією Sandoz Україна, і після розкриття обов'язкового інтересів дозвольте перейти до викладання основного матеріалу. Зрозуміло, що сьогодні інфекції дихальних шляхів залишаються одним із основних показань до призначення антибіотиків у всьому світі. І навіть я можу сказати більше, за кількістю відвідувань сімейного лікаря саме респіраторні інфекції е, також е, серед лідерів. Ми бачимо за даними досліджень, частота звертань саме з проблемами із респіраторними інфекціями перевищують гіпертензію, шлунково-кишкові розлади, діабет, депресію, однозначний лідер у цій галузі. Серед бактеріальних збудників негоспітальних інфекцій нижніх дихальних шляхів не забуваємо про найактуальніші патогени, такі як пневмокок, надзвичайно мінливий, привередливий для культуральних методів досліджень мікроорганізму. Дійсно, для того, щоб виділити чисту культуру, треба мати фахову лабораторію, кваліфікований персонал, спеціальні поживні середовища. В будь-якому разі пневмокок сьогодні вважається вбивцею, кілером номер один у всьому світі серед бактерій. І тому пам'ятаємо, що негоспітальна пневмонія переважно викликається частотою сорок відсотків в амбулаторному секторі, може трошки нижче в стаціонарному секторі, саме пневмококом. Також ми не повинні ігнорувати такі збудники, як гемофільна паличка. Частина даного збудника може бути проблемною щодо використання загальновживаних антибіотиків. Ми орієнтуємося в нашій країні на наявні мікробіологічні дані епідеміологічного скринінгу, тим не менше, але і не забуваємо про грам-негативні збудники, такі як клебсієла пневмонія, здатна викликати як негоспітальні, так і тяжкі госпітальні інфекції. Чимало лікувальних закладів в нашому місті на жаль, мають серед таких постійних госпітальних патогенів, які викликають госпітальну пневмонію, саме клебсієла пневмонію, множинно стійку до багатьох антибактеріальних препаратів. Ну і цілу низку інших збудників. Взагалі ми рахуємо про таку пекельну трійку, мораксела катараліс, гемофільна паличка, пневмокок. І в основному вибір антибактеріальної терапії орієнтуємо на перекриття спектру з урахуванням цих збудників. Принципово у нас є два різні шляхи проведення антибактеріальної терапії. Емпіричний, заснований на нашому знанні імовірних патогенів, особливостях ефектів антибактеріальних препаратів, перебігу захворювання, а також є таргетна або прицільна антибіотикотерапія, якщо ми встановили етіологічну роль того чи іншого збудника, підтвердили саме етіологію госпітальної пневмонії. Для пацієнтів амбулаторного сектора на сьогодні весь світ погодився, що емпіричний підхід до призначення антибіотиків є провідним, адже насправді не завжди або часто взагалі немає можливості проводити етіологічну діагностику на амбулаторному етапі, тому, як правило, призначення відбувається емпіричним шляхом. В будь-якому разі ми враховуємо і клінічні характеристики, тобто симптоми, які ми виявляємо при об'єктивному обстеженні, дані дослідження загального аналізу крові, прокальцитонін, С-реактивний протеїн. Ми враховуємо завжди рентгенологічні ознаки ураження респіраторного відділу легень, адже без них уявити собі діагноз пневмонії неможливо. І завжди рекомендуємо робити перегляд через дві-три доби проведення антибіотикотерапії, перегляд стану пацієнта. Якщо є покращення, продовжуємо стартову антибіотикотерапію. Якщо якісь є проблеми, скажімо, пацієнт, стан пацієнта прогресує, ризик ускладнень збільшується, є симптоми ускладнень, які вже виникли, пов'язані з прогресуванням інфекції, тоді необхідно робити перегляд терапії. В будь-якому разі давайте пригадаємо основні принципи раціональної антибіотикотерапії, якими ми користуємося в повсякденній роботі. Тобто ми перш за все повинні призначити антибактеріальний препарат за показаннями, тобто не при вірусній інфекції, а тоді, коли дійсно є підтверджена етіологія або велика підозра на бактеріальну етіологію процесу. Ранній початок антибіотикотерапії заохочується, і в випадках тяжкого перебігу він є вкрай необхідним, адже затримка з призначенням антибіотику може збільшити летальність. Спосіб введення. Амбулаторна практика переважно в більшості випадків це пероральний прийом антибіотиків, стаціонар переважно парентеральний. Причому ми сьогодні говоримо про переважне введення препаратів внутрішньовенно, а не внутрішньом'язово. І, до речі, останній наказ по інфекційному контролю якраз це затвердив і Підкреслює необхідність саме такого вибору антибіотиків. Дозування, режим використання антибіотиків дуже важливо. Тривалість терапії, пам'ятаємо, короткі курси або надмірно довгі призводять до селекції антибіотикорезистентних штами. Оцінка ефективності лікування своєчасна, я вже це згадував, і, мабуть, дуже важливий пункт, чи він головий, головний, чи один з головних, але надзвичайно потужний, це врахування регіональних даних про антибіотикорезистентність в місці, де ми виконуємо нашу з вами клінічну практику. В Україні наявні дані епідеміологічного скринінгу респіраторних патогенів, пневмокок, гемофільна паличка. Ви бачите результати дослідження СОАР, це частина міжнародного великого проєкту, який охопив країни Близького Сходу, Африки, Південної Америки. Україна також сюди в цей проєкт вийшла. Це логічне продовження проєкту Олександра Project, який був започаткований досить давно. Ну і, звичайно, він дає нам можливість оцінити хоча б тренди, які ми маємо сьогодні з резистентністю основних респіраторних збудників. Адже хочу буквально зосередити на кількох пунктах вашу увагу. Пневмокок продовжує мати високу чутливість до амоксициліну, цефтріаксону, а також респіраторним фторхінолоном левомоксифлоксацину. Ну, тим не менше, тим не менше, ми повинні розуміти, що є негативні тренди, зокрема, зниження чутливості до цефалоспоринів другої генерації, а також макролідних антибіотиків. Гемофільна паличка поки що, згідно наявних опублікованих даних трьох етапів дослідження, не демонструє якихось поки що загроз, але ми очікуємо, ну, найближчим часом публікацію чергового етапу даного дослідження. Можливо, що зміниться, ми тоді будемо це обговорювати і якраз виявляти такі проблемні моменти і на них реагувати. Знову ж таки, хотів би підтвердити даними Кохранівського огляду важливість використання саме на амбулаторному етапі пероральних антибактеріальних препаратів, які мають високу біодоступність, високу ефективність, якщо вони правильно обрані з урахуванням всіх наших основних рекомендацій і тенденцій, які є. І ось огляд саме використання антибіотиків при пневмонії у дітей підтвердив високу ефективність саме пероральних антибактеріальних препаратів. Кілька ілюстрацій, клінічні приклади. Зокрема, був випадок у нас молода жінка, сорок років, до моменту звертання мала появу гострої симптоматики, передусім це задишка, міалгії, підвищення температури тіла, кашель з виділенням забарвленої мокроти, з анамнезу відомо, що вона палить, має певні, хоч не тяжкі, але супутні захворювання. Завжди цей факт ми відмічаємо, підкреслюємо. Самостійно до звертання отримала жарознижуючі препарати, і фізикально ми виявляємо ознаки ущільнення легеневої тканини, тобто аускультативно послаблене везикулярне дихання, асиметрично, переважно над нижніми відділами правої легені, є певні зміни в показниках загального аналізу крові, Лейкопенія інколи зустрічається у наших пацієнтів, це, можливо, преморбідні якісь стани, або інколи навіть під час перебігу, в тому числі і бактеріальних інфекцій, як це не дивно спостерігається лейкопенія, але не часто, звичайно, ну і збільшення ШОЕ. Хочу продемонструвати рентгенологічні дані. Ось ми в даному випадку маємо дані комп'ютерної томографії, хоча і першим методом вибору рентгенологічного дослідження є рентгенографія органів грудної клітини. Як правило, ми рекомендуємо дві проекції – пряма і бокова. Бік ураження, або, або якщо бік ураження невідомий, використовуємо праву бокову проекцію. Але тут на аксіальних зрізах комп'ютерної томографії, очевидно, видно досить щільна інфільтрація з синдромом повітряної бронхографії. Тобто ми встановлюємо і підтверджуємо на основі фізикальних і рентгенологічних даних діагноз негоспітальної пневмонії другої клінічної групи і певною легеневою недостатністю першого ступеню. Вибір стартової терапії – це друга клінічна група негоспітальної пневмонії, амоксициліну клавуланат. Ми також використовували в даному випадку брендовий препарат від компанії Sandoz. Ми бачимо, що використані таблеточки з розчинними, які можна розчиняти у воді для використання диспергованої форми. І призначення такої терапії призводить поступово до зниження температури тіла, зменшення проявів інтоксикації, поступово змінюються властивості мокроти, вона стає світлішою, менш забарвленою, десята доба, дуже рідко виявляється кашель, невеличка слабкість, є тенденція до нормалізації показників загального аналізу крові і фіксуємо поодинокі дрібнопухирчасті хрипи у зоні ураження. Це нормально, це розрішення легеневої інфільтрації так протікає, і констатуємо клінічне одужання. І хочу продемонструвати вам рентгенологічні дані у динаміці, зменшення зони ураження, але зверніть, будь ласка, увагу, навіть через кілька місяців після встановлення діагнозу і проведення ефективної терапії, досягнення клінічного вилікування, спостерігаються якісь залишкові зміни в легенях, але це не підстава для проведення подальшої антибіотикотерапії. Ну і ще один клінічний випадок. Наш колега, лікар, п'ятдесят шість років, колишній курець, має супутню артеріальну гіпертензію. Починалося захворювання з ГРВІ, це дуже часто так буває, потім приєднується бактеріальна інфекція. І ось він у нас потрапляє із скаргами на задишку, кашель з слизово-гнійною мокротою, підвищення температури тіла, також над легенями, над правою легенями вислуховуємо фокус дрібнопухирчастих локалізованих хрипів і незначні зміни в показниках загального аналізу крові. Знову таки демонструю комп'ютерно-томографічні дані для наочності, щоб краще було видно зону ураження, характер інфільтрації, такий негомогенний.
певне таке субплевральне розташування цих змін. Отже, також встановлюємо діагноз негоспітальна пневмонія другої клінічної групи. Пацієнти, які мають супутні захворювання, вік, попередній прийом антибіотиків при легкому перебігу пневмонії або нетяжкому перебігу пневмонії, ми встановлюємо другу клінічну групу. Терапія цефподоксим-проксетил, препарат Цефма компанії Сандоз, двісті міліграмів дві рази на добу. Пацієнт дещо на власний розсуд продовжив прийом. Ми не радимо, звичайно, цього робити, але це реальна клінічна практика, так буває. І додаткові засоби терапії. І бачимо, якщо порівняємо, знову дозвольте повернутися до попереднього слайду, наявність зони інфільтрації і через місяць практично повне розсмоктування інфільтративних змін. Стартова антибіотикотерапія згідно існуючої в нашій державі настанови негоспітальна пневмонія у дорослих осіб, яку розробили фахівці нашого інституту, якраз і підтверджує вибір препаратів бета-лактамного ряду у пацієнтів з нетяжким перебігом негоспітальної пневмонії як стартової антибіотикотерапії. Перша клінічна група ми можемо призначати амоксицилін, ну, наприклад, препарат компанії Sandoz Оспамокс, або ми можемо призначити амоксиклав, амоксицилін з клавуланат у пацієнтів з другої клінічної групи, а цефалоспорини є препаратами альтернативного вибору для пацієнтів другої клінічної групи, але ми говоримо про призначення цефалоспоринових антибіотиків переважно для перорального прийому третьої генерації, оскільки є тренд до зниження чутливості пневмококу до антибіотиків другої генерації. Всі знаємо ми про тривалість антибіотикотерапії при негоспітальній пневмонії бактеріальної етіології, що ми не менше ми говоримо про сім днів. Деякі закордонні керівництва дають п'ять днів, але в будь-якому разі в нашій країні ми з експертами зійшлися на думці про необхідність проведення терапії щонайменше семи днів. Окрім тяжкого перебігу, окрім специфічної етіології, де тривалість антибіотикотерапії може бути два-три тижні. Щодо вибору препаратів, пам'ятаємо про наявність і оригінальних препаратів з одного боку, і генеричних з іншого. Оригінальні препарати – це завжди міжнародні клінічні дослідження, найвищий гатунок доказів безпосередньо з оригінальними препаратами. Такі дослідження проводяться. Але генерики – це розумний вибір, оскільки сімдесят відсотків в нашій державі антибіотиків – це генеричного походження. В світі практика використання генериків може бути демонструвати і вищі цифри, Сполучені Штати Америки до дев'яноста відсотків. В будь-якому разі, запорукою ефективного використання генеричних антибіотиків – це якість їх і біоеквівалентність. Тобто генерик повинен відповідати за складом діючої речовини з основним препаратом і основні фармакодинамічні, фармакокінетичні Константи, ефекти повинні співпадати у оригінального і генеричного препарату. Може бути відмінності за технологією виробництва, допоміжними речовинами, і, можливо, навіть якоюсь формою випуску препарату, але біоеквівалентність, однакові ефекти, тотожність ефектів – це запорука і обов'язкова вимога до генеричного препарату, запорука його ефективності. Ми бачимо два поняття: фармацевтична еквівалентність – це рівна молярна маса, біоеквівалентність – це здатність досягати певних концентрацій вогнища ураження і швидкість всмоктування, деякі інші характеристики, які можуть нам підтвердити таку подібність, тотожність і очікувані ефекти, як правило, є однаковими. Для вибору генеричного антибіотику ми радимо завжди подивитися в документ, який називається Orange Book, розроблений фахівцями американської агенції F D A, яка контролює обіг лікарських препаратів і продуктів харчування. Якщо генерик належить до коду A, він може слугувати оригінальному препарату нормальною, якісною заміною. Якщо ж генерик належить до коду B або має код B, звичайно, можуть бути певні нюанси, і все ж таки ми радимо обирати генерик, який відноситься до коду A, аніж до коду B. Ну і декілька препаратів від компанії Sandoz, добре відомий Оспамокс, амоксицилін, які на сьогоднішній день ми розглядаємо як препарат все ж таки першого вибору в більшості випадків найтяжких амбулаторних інфекцій. Це дуже добре відповідає постулатам раціональної антибіотикотерапії. Дійсно, саме цей препарат в розчинній формі, в диспергованих таблетках, має високу біодоступність, ви можете зручно використовувати її у пацієнтів, полегшується ковтання, знаємо про певні проблеми проковтнути таблетку, особливо великого розміру, певними групами пацієнтів, а розчинна форма, до речі, не тільки поліпшує прихильність до лікування, а й знижує частоту побічних гастроінтестинальних ефектів. Амоксицилін-клавуланат дуже добре відомий в нашій державі, широко використовується. Оригінальний препарат амоксиклав, який є генериком коду A та може слугувати автоматичною заміною оригінальному препарату. Дуже великою перевагою даного препарату є випуск на європейських заводах з дотриманням всіх вимог належної виробничої практики, зокрема, завод знаходиться в Австрії. І ми сьогодні, така маленька ремарка, рекомендуємо приймати препарат якраз перед їжею для оптимізації біодоступності. Є ще один препарат амоксицилін Квіктаб, блістер на один день лікування, можна також або розжувати таблетку, або розчинити у воді. Дуже зручно, втричі зменшується частота діареї завдяки використанню саме розчинних форм. Думаю, що всі шановні колеги мають свій власний досвід використання амоксициліну клавуланату, і зрозуміло, що цей препарат дуже часто вирішує основні проблеми з амбулаторними бактеріальними інфекціями у наших пацієнтів. В нашому другому клінічному випадку ми використовували цефподоксиму проксетил, досить високоефективний антибіотик, який є представником цефалоспоринів третьої генерації для перорального прийому. Порівнюючи його з іншим представником цієї групи, наприклад, цефіксимом, є дані про дослідження в педіатрії, що підвищили, підтвердили більш високу ефективність і в плані бактеріального, бактеріальної ерадикації, і клінічного ефекту у дітей з негоспітальною пневмонією. Ну і нарешті нагадаю про препарат азитрасандос, азитроміцин, препарат, який має не лише антибактеріальні, але і не антибактеріальні ефекти. І, до речі, навіть входить в схеми складних випадків лікування пацієнтів з бронхообструктивними синдромами, але як антибактеріальний препарат він має високу активність проти внутрішньоклітинних збудників, мікоплазма, легіонела, хламідофіла пневмонія. І дуже часто є препаратом вибору саме пацієнтів з атиповими пневмоніями, які спричинені ось цими збудниками. А й також ми використовуємо його в комбінації з бета-лактамами пацієнтів із середньотяжкими бактеріальними пневмоніями на стаціонарному етапі лікування. Він також відноситься до групи А генерику за класифікацією Orange Book Сполучених Штатів Америки, виробляється в Румунії, виробництво відповідає всім вимогам належної виробничої практики. Таким чином, давайте будемо відповідально ставитися до антибіотиків, використовувати раціональну антибіотикотерапію, і таким чином ми збережемо існуючі антибактеріальні препарати для наступних поколінь лікарів і пацієнтів. Дякую за увагу.